Сенчанська та Лютенська територіальні громади Миргородського району долучилися до реалізації проєкту «Вихователь безпеки», ініційованого Міністерством внутрішніх справ спільно із Нацполом України. Сьогодні голови цих громад підписали меморандум про співпрацю з керівництвом обласної поліції, регіонального управління Де Ес Ен Ес та Департаментом освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації. Суть проєкту полягає у запровадженні в кожній тергромаді посади вихователя, на якому будуть сконцентровані всі безпекові питання закладу загальної середньої освіти. Це не поліцейський, а цивільна особа у штаті територіальної громади. Серед його функцій – створення інфраструктури на прилеглій до закладу освіти території, проведення інформаційно-освітніх заходів, контакти з батьківським комітетом, адміністрацією шкіл, органами поліції, Де Ес Ен Ес та іншими суб'єктами, до повноважень яких належить створення безпекового дитячого середовища.
Зараз у нас триває етап підготовки до навчання, яке вже розпочнеться з тридцять першого жовтня, і протягом місяця кандидати здобуватимуть знання у напрямку створення безпекового середовища.